Вас вітає квартира з авторським дизайном у серці Печерська на вулиці Бойчука в ЖК 52 Перлина. 100 квадратних метрів продуманого простору з індивідуальним ремонтом, без шаблонів і без компромісів. Висота стелі 4 метри створює враження ще більшої свободи. Квартира двостороння, з одного боку зелена зона і світанки над містом, з іншого – новопечерські липки і затишний внутрішній двір. Планування включає простору кухню-вітальню з краєвидом на ботанічний сад, майстер-спальню з власним гардеробом і санвузлом, гостьову кімнату, другий санвузол і два великих балкони. Оснащення на найвищому рівні: вбудована техніка, side-by-side холодильник, пральна і сушильна машини, тепла підлога, кондиціонери і телевізори в кожній кімнаті. В ремонті використані натуральні матеріали – камінь, дерево, плитка. А у вітальні новий тренд 2025 року – декоративна велика скеля. Квартира повністю готова до життя. Запрошую на перегляд у зручний для вас час.